Всім привітики! Вітаю вас на каналі BookBeams. Нагадую, що у вас є можливість підтримати мене та мою діяльність. І на це у вас є цілих два способи. Перший – це задонатити пару гривників на Монобанку, або ж подарувати мені книгу мрію із моїх список бажанок на сайті Readeat. Посилання для цього всього залишу в описі до цього відео. Говоримо ми про помічницю лиходія. Надзвичайно класна та казкова обкладинка, яку сто відсотків варто пороздивлятися, тому що тут є класні цікавезні деталі, які за один погляд ти не помітиш. І тому варто до неї досить гарно придивитися. І коли я дивилася на цю обкладинку, коли я читала назву, в мене складалося враження, що це буде історія, щось по типу казки і, наприклад, щось по типу Діснею, Рапунцель, от із таким настроєм. І це, напевно, була моя найбільша помилка. Я почала її читати з великим ентузіазмом, тому що я, по-перше, очікувала багато гумору, по-друге, багато веселощів, по-третє, казковість історії і якихось класних цікавих подій. Ух. Я навіть не знаю, що на це все сказати, тому що, з одної сторони, усе не так погано, якби ви могли подумати по моїй реакції. З другої сторони, усе не дуже добре, тому що, ну, окей, давайте, по черзі. Я почала читати, вроді би початок почав нагадувати мені щось таке, що я сподівалася тут побачити, але потім потрішки все почало сходити на нівець. Так, тут є гумор, тут є якісь класні вислови, але, ну, давайте будемо чесними. З цієї книги я майже не сміялася. І це мене розчарувало, тому що вона задає зовсім першочерговий, першопоглядовий якийсь настрій. І коли я з кожною сторінкою не отримувала позитивних емоцій, я все більше і більше у ній розчаровувалась. Майже до самого кінця для мене було питанням, яку оцінку я їй поставлю та чи буду я читати продовження. Історія в цілому, задумка в загальному тут класна, вона цікава, вона дуже незвична, тому що воно якось сплітається у собі середньовіччя, казковість, якісь фентезійні персонажі, і це все плететься, переплітається, закручується, проте недостатньо. Чи воно недостатньо прописане, тому що я про це думала, можливо, мені не вистачило описів, чи воно в цілому просто недостатньо гарно написано, але з другої сторони вона легко читалася, вона не йшла важко. І Я до сих пір не розумію, конкретно чого мені не вистачило. Я думаю, що це сукупність усіх деталей, тому що треба було додати більше описів, хоча, божечки, я не вірю, що я це говорю, тому що я, я та людина, яка постійно каже, бляха, так багато описів, мені не цікаво читати. Тут я би додавала більше описів, щоб додати історії казковості, я би додавала кращого гумору. Не більше, тому що він тут був у певній кількості, у досить дозованій та приємній, але він не був настільки класний. Тому кращий гумор. І в цілому, ну, сюжет, я не можу сказати, що він прісний, але йому не вистачає чогось. Не знаю. Ну, я з однієї сторони розумію, що я не маю ніякого права критикувати книгу, тому що, ну, я ні одної не написала, але, блін, ну, для цього ми тут і зібралися, щоб ми про неї поговорили, щоб я вам розповіла свої емоції. І емоції ці дуже цікаві. В цілому, головна героїня і головний герой мені максимально сподобались, мені вони імпонують, у них прекрасна хімія, чудові бісики між ними пролітають. Вона така трішки, здається, не від світу цього, і це мене у ній приваблює, і ще вона надзвичайно розумна. Це те, що я обожнюю у головних героїнях, коли їх не роблять дурненькими, а їх роблять дуже і дуже розумними і ставлять прямо на рівні. І вона така дуже миленька і дуже добренька. Ну, мені максимально сподобався саме характер головної героїні і її відношення до дуже багатьох ситуацій, і її думки про лиходія. Тому що, ну, вона так класно не раз висловлювалася, що, ну, от в мене є тут нотаточки, і це здебільшого все фрази головної героїні. Якщо ти вже додивився до цього моменту, нагадую тобі лайкнути та підписатися на цей канал. І також хочу попросити залишити тебе коментар від семи слів, щоб просувати саме це відео у рекомендації. І з кожним прочитаним розділом я все більше і більше сумнівалася на рахунок фіналу та на рахунок того, чи буду я купувати продовження. Тому що, ну, блін, виглядало все дуже сумно. Що моментами я думала, що я її просто продам і не буду навіть тримати в своїй колекції, хоча для мене це прям велика рідкість, і це говорить про те, наскільки я була нею розчарована. Можливо, можливо, це мої завищені очікування, але я маю на них право. І я думаю, що хто читав «Помічницю лиходія», зі мною погодиться.
Ну, принаймні, сестра моя погодилася. Але дуже класно себе показав фінал. Він був захоплюючий, він був цікавий і він був до сто біса непередбачений. Тобто, за весь сюжет, що я читала, я навіть ні на капіночку не могла уявити, як це все розкрутиться. Ну, круто, класно. Чого не робити так зразу? Чого не може бути все так круто з самого початку? І от фінал тут кардинально змінив ситуацію, він її виправив, я не можу сказати, що до кінця, але реально, ну він крутий. Дуже-дуже крутий фінал. Воно настільки все закручено, обкручено, що ти не здогадаєшся. Ну, це, це просто нереально здогадатися, як то все було насправді. Хоча, божечки, скільки ж людей я підозрювала. Море. Майже всіх. Майже кожного. Я виключила тих, хто насправді був винен. І вау! От за це я підняла бал. От за це я поставила шість із десяти, тому що це йшло на п'ять із десяти, а ну, п'ятірки вони вибувають із моєї колекції і йдуть в інші руки. Тут фінал виправив цю ситуацію, уже Віват відкрили предзамовлення на другу частину, учениця лиходія, але я для себе зробила рішення, що я не буду робити предзамовлення, я не буду її купувати у книгарнях, я її куплю з рук через деякий час за якісь малі гроші, тому що мені тупо жалко віддати п'ятсот гривень на книгу, на яку в мене досить сумнівні очікування. Я дуже сподіваюся, що тут буде саме та ситуація, коли авторка з кожною книгою розписується і розписується все краще і краще, тому що тут чотири частини. Поки їх перекладуть, це буде довго, але все ж таки, і я дуже сподіваюся, що наступна книга буде краща від попередньої, від цієї. Тому що якщо вона буде на такому самому рівні, як ця, вони підуть з моєї колекції, з моєї міні-бібліотеки, тому що вони не будуть заслуговувати місце у тому прекрасному моєму всесвіті книжок. шість із десяти, я не знаю, чи радити вам її, чи ні. Я спробую прочитати наступну частину і тоді скажу. Якщо вона вже у вашій бібліотеці знаходиться, не варто її не читати, але занизьте очікування, щоб ви не були такі розчаровані, як я. Ну, от моя щира, чесна порада.
Ну що ж, рада з вами буду поспілкуватися у коментарях. Не забуваємо лайкати та підписуватися на цей канал. Також нагадаю, що у вас є можливість підтримати мене та мою діяльність, або ж подарувавши якусь книгу мрію із список бажанок на сайті Reddit, або ж задонатити пару гривників на Монобанку. Посилання для цього всього залишу в описі до цього відео. Бажаю вам великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!